Дівчина з печери та примарний король. Місяць низько висів над джунглями, блідий ліхтар за завісою дерев. Дівчина з печери тихо присіла на гілках, її гострі очі стежили за дивним сяйвом вогню, що мерехтів між руїнами внизу. Барабани вони пульсують, як серцебиття, відлунюючи крізь кам'яні стіни, поглинуті лозами. Забуте місто давно було покинуте, або так стверджували старійшини. Але цієї ночі примарні співи піднялися в нічне небо. Дівчина з печери спустилась, спис у руці. Її босі ноги м'яко ступали по моху і зламаних ідолах. Потім вона побачила їх, налякану групу селян, закутих у кайдани і загнаних у серце руїн воїнами в кістяних масках. На чолі стояла висока постать, закутана в золоті тіні, обличчя приховане під короною з черепа, примарний король. «Данина мертвим!» – прогримів він, його голос лунав громом по стародавньому камінню. «Джунглі належать забутим королям, і всі, хто живе, повинні вклонитися». Схоплення Cave Girl стало міцнішим. Вона стрибнула зі стіни, приземлившись серед воїнів у кістяних масках. Списи розліталися, палиці падали, але вона билася, як сама буря, швидка, люта і непохитна. Один за одним воїни падали, але примарний король стояв нерухомо, його очі світилися блідо-блакитним під короною з черепа. Він підняв свій жезл, і повітря стало холодним, коли велика статуя за ним заворушилася, її кам'яне обличчя тріснуло, ніби прокидаючись від тисячолітнього сну. Селяни закричали, дівчина з печери кинулася вперед. Фердаус, я, Дікамс, Тоджао Венен передстин перестрибнула через сходи, зірвавши корону з голови примарного короля. І в ту мить світіння в його очах згасло. Під маскою він був зовсім не привидом, а смертним чоловіком, пофарбованим у попіл, сп'янілим від влади та забобонів. Статуя здригнулася, потім завмерла, розсипаючись назад у неживий камінь. Селяни закричали від радості. Їхні ланцюги були зламані. Примарний король лежав, зв'язаний біля ніг дівчини з печери. Його правління терору закінчилося. Коли настав світанок, дівчина з печери стояла високо біля воріт зруйнованого міста. Її спис був піднятий високо проти сходу сонця. Джунглі ніколи не стануть на коліна, вона пообіцяла. І з цим барабани мертвих замовкли назавжди.